Всім привіт! Сьогодні я розповім про срібні монети дев'ятсотої проби періоду правління Миколи Другого. В огляді буде двадцять лотів монет. Спочатку я розповім про десять монет номіналом п'ятдесят копійок, старт від десяти тисяч гривень, та потім про десять монет номіналом один рубль, старт від п'ятнадцяти тисяч гривень. В огляді будуть монети, які були продані від початку дві тисячі двадцять п'ятого року за найвищими цінами. Всім приємного перегляду! На двадцятому місці п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Існує два варіанти виконання цієї монети. На гурті ініціали мінцмейстра Елікума Бабаянца, така як в нас сьогодні, та ще існує Віктора Смірнова. Тираж двох варіантів шість мільйонів чотириста тисяч штук. Вага даної монети дев'ять цілих дев'яносто три сотих грами. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом дванадцять людей. І після семи ставок лот був проданий за десять тисяч гривень або двісті сорок доларів. На дев'ятнадцятому місці ще одних п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот тринадцятого року, але вже на гурті з ініціалами мінцмейстра Віктора Смірнова. Монета знаходиться в Слабі. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом сімнадцять людей і було зроблено сорок дев'ять ставок. І лот був проданий за одинадцять тисяч гривень або двісті шістдесят чотири долари. На вісімнадцятому місці п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот одинадцятого року з єдиним варіантом виконання на гурті ініціали мінцмейстра Елікума Бабаянца. Тираж монети один мільйон штук. Монети, які були продані приблизно півроку тому, наприклад, ця була продана в лютому, то місце знаходження вже не пише, тільки пише Україна. Стежило за лотом дев'ять людей, і після одної ставки лот був проданий за одинадцять тисяч гривень або двісті шістдесят чотири долари. На сімнадцятому місці п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Паризького монетного двору. Як відомо, з тисяча вісімсот сімдесят шостого року Санкт-Петербурзький монетний двір став єдиним монетним двором в Російській імперії. За планом, з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року було вирішено серйозно збільшити тиражі банківських монет, великих номіналів з високопробного срібла. За попередніми розрахунками стало зрозуміло, що Санкт-Петербурзький монетний двір не зможе зробити необхідну кількість монет. Було вирішено розмістити замовлення на карбування частини срібних монет у Франції. На монетному дворі у Санкт-Петербурзі було виготовлено обладнання для карбування монет, маточники та штемпелі, та перенаправлено до Парижа. З тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у Франції почалося карбування російських монет. Це були монети номіналом двадцять п'ять копійок, п'ятдесят копійок та один рубль. Монети французького карбування повністю відповідають російському зразку і не мають особливих відмінностей у малюнку аверсу та реверсу від монет Санкт-Петербурзького монетного двору. Відмінна риса монет, викарбованих у Франції – символ зірка, Розміщений у гуртовому написі на монет великих номіналів п'ятдесят копійок та один рубль, замість ініціалів мінцмейстра Санкт-Петербурзького монетного двору. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році на Паризькому монетному дворі п'ятдесятикопійчаних монет було виготовлено двісті сорок п'ять тисяч штук. Місце знаходження – Україна. Стежило за лотом сімнадцять людей і було зроблено вісімдесят чотири ставки. І лот був проданий за одинадцять тисяч триста тридцять гривень або двісті сімдесят два долари. На шістнадцятому місці п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот сьомого року з ініціалами на гурті Елікума Бабаянца. Тираж монети двісті тисяч штук, рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом чотири людини, і лот був проданий за бліт ціною за дванадцять тисяч п'ятсот тридцять дев'ять гривень або триста один долар. На п'ятнадцятому місці п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот другого року з ініціалами на гурті мінцмейстра Олександра Редько. Тираж монети тридцять шість тисяч штук, рідкість по Біткіну Р один, місце знаходження Україна. Стежило за лотом шість людей, і після двох ставок лот був проданий за п'ятнадцять тисяч одну гривню або триста шістдесят доларів. На чотирнадцятому місці п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з ініціалами на гурті Віктора Смірнова. Тираж монети один мільйон двісті тисяч штук, рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом сорок чотири людини, і після одної ставки лот був проданий за вісімнадцять тисяч гривень або чотириста тридцять два долари. На тринадцятому місці п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'ятого року з ініціалами на гурті мінцмейстра Елікума Бабаянца. Тираж монети п'ятдесят тисяч штук, рідкість по Біткіну Р один, вага монети десять грам, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом три людини, і лот був проданий за бліт ціною за двадцять вісім тисяч гривень або шістсот сімдесят два долари. На дванадцятому місці п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дванадцятого року з ініціалами на гурті Елікума Бабаянца. Тираж монети сім мільйонів сто тисяч штук. Монета знаходиться в слабі від компанії Ен Джі Сі і має досить високий грейд ем ес шістдесят чотири. Таблиця збереження монет використовує міжнародну шкалу грейдів Шелдона, яка оцінює стан монети від одного до сімдесяти. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом тридцять чотири людини і було зроблено дев'ятнадцять ставок. І лот був проданий за двадцять вісім тисяч гривень або шістсот сімдесят два долари.
І на одинадцятому місці найдорожчою монетою виявились п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, перший рік карбування за часів правління Миколи Другого. Тираж монети склав два мільйони штук, із ініціалами на гурті Аполлона Грасгофа. Вага десять грам, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять дев'ять людей і було зроблено тринадцять ставок. І лот був проданий за тридцять тисяч гривень або сімсот двадцять доларів. З десятого місця підуть вже тільки рублі. На десятому рубль тисяча дев'ятсот одинадцятого року з ініціалами на гурті Елікума Бабаянца. Тираж сто двадцять дев'ять тисяч штук, рідкість по Біткіну Р, вага дев'ятнадцять цілих вісімдесят три сотих грами, місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом дев'ять людей і було зроблено вісім ставок. І лот був проданий за бліц ціною за п'ятнадцять тисяч гривень або триста шістдесят доларів. На дев'ятому місці рубль тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, Паризький монетний двір. На Паризькому монетному дворі рублі карбували в тисяча вісімсот дев'яносто шостому та тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році було викарбовано п'ять мільйонів штук. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом сімдесят вісім людей і було зроблено п'ятдесят три ставки. І лот був проданий за двадцять шість тисяч чотириста сім гривень або шістсот тридцять чотири долари. На восьмому місці рубль тисяча дев'ятсот третього року з ініціалами на гурті Олександра Редько. Тираж монети п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот штук, рідкість по Біткіну Р, вага дев'ятнадцять цілих сімдесят дев'ять сотих грам, місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом десять людей, і лот був проданий за бліц ціною за тридцять тисяч гривень або сімсот двадцять доларів. На сьомому місці рубль тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року бельгійського монетного двору, який знаходився у місті Брюссель. Як відомо, карбування мідної монети у Великій Британії йшло за планом, то з виробництвом срібних монет у Франції виникли складнощі. Тому було вирішено з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року підключити до карбування срібла монетний двір у Бельгії. З тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року на монетному дворі в Брюсселі почалося карбування срібних монет Російської імперії номіналом один рубль. У Бельгії карбувалися лише срібні рублі. Карбування велося з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого по тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий роки. Монети бельгійського карбування повністю відповідають російському зразку і не мають особливих відмінностей у малюнках аверсу та реверсу від монет Санкт-Петербурзького монетного двору. Характерна риса монет, викарбованих у Бельгії – символ дві зірки, розміщені в гуртовому написі замість ініціалів мінцмейстра Санкт-Петербурзького монетного двору. Цікаво також відзначити, що обидві зірки ніби перевернуті щодо гуртового напису догори дригом, Що спричинило саме так, важко сказати. Можливо, для кращої відмінності від монет цього типу Паризького монетного двору, на яких знак одна зірка, розташований у традиційному вигляді. Важливо також повідомити, що такий різновид гуртового знака, як пташки, який довго вважався рідкістю, на сьогоднішній день визначений недоліком гуртильного інструменту. Цей недолік викликаний зносом інструменту, який використовувався для накатки гурту. В цьому випадку і виник ефект перетворення неповних променів зірок на фігури, які назвали пташками. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на Брюссельському монетному дворі було викарбовано двадцять шість мільйонів рублів. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом сорок дві людини, і після одної ставки лот був проданий за тридцять тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню або сімсот сорок один долар. На шостому місці рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року з ініціалами на гурті Елікума Бабаянца. Тираж монети два мільйони сто тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом вісімдесят чотири людини і було зроблено сто тринадцять ставок. І лот був проданий за тридцять шість тисяч одну гривню або вісімсот шістдесят чотири долари. На п'ятому місці рубль тисяча дев'ятсот шостого року з ініціалами на гурті Елікума Бабаянца. Тираж монети сорок п'ять тисяч сімсот штук. Рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом п'ятнадцять людей. І лот був проданий за бліц ціною за сорок тисяч гривень або дев'ятсот шістдесят доларів. На четвертому місці рубль тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з ініціалами на гурті Віктора Смірнова. Тираж монети п'ятсот тридцять шість тисяч штук. Рідкість по Біткіну Р. Вага двадцять грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сімдесят дві людини і було зроблено сто дванадцять ставок. І лот був проданий за сорок сім тисяч шістсот тридцять чотири гривні або тисячу сто сорок чотири долари. На третьому місці рубль тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року з ініціалами на гурті Віктора Смірнова. Точний тираж цієї монети невідомий, по каталогах пише шістсот шістсот плюс екземплярів. А якщо написати в інтернеті в пошуку, то видає тираж п'ять тисяч екземплярів або просто невідомий. А ось що ще мені видав штучний інтелект в інтернеті. Точний тираж рубля тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року невідомий, однак монета зустрічається досить часто, так як в тисяча дев'ятсот двадцятих роках була випущена додаткова партія монет для колекціонерів з використанням збережених штемпелів. Не знаю, чи це правда, хто знає, напишіть в коментарях. Рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом вісімдесят чотири людини. І лот був проданий за бліц ціною за шістдесят одну тисячу п'ятсот гривень або тисячу чотириста сімдесят сім доларів.
На другому місці ще один такий самий рубль тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, але ця монета знаходиться вже в слабі від відомої компанії ен джі сі. В інтернеті я якось читав, щоб помістити монету в слаб від компанії ен джі сі потрібно приблизно вісімдесят-сто доларів. Але по ціні видно, що монета зросла в ціні майже на тисячу доларів від попередньої, яка продавалася без слабу. Було би досить цікаво почитати, як взагалі це відбувається. Як поміщаються монети в слаб від компанії ен джі сі, від людей, які це вже робили, а не просто інформацію в інтернеті. Так як на Віоліті я бачу, досить часто монети продаються в слабах. Цікаво, чи є зараз дилери в Україні, які цим займаються, і взагалі, чи в теперішній час це можливо зробити. Будь ласка, напишіть мені в коментарях або в Інстаграм, ссылку я залишу під цим відео. Місце знаходження – Полтавська область. Стежило за лотом тридцять три людини, і після двох ставок лот був проданий за сто тисяч одну гривню або дві тисячі чотириста чотири долари. І перше місце посідає рубль тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Було два варіанти виконання цієї монети з ініціалами на гурті Віктора Смірнова та така, як в нас сьогодні, Елікума Бабаянца. Тираж двох варіантів склав двадцять два мільйони сто тисяч штук. Рідкість по Біткіну ер один, вага монети двадцять грам, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять чотири людини. І після одної ставки лот був проданий за сто двадцять п'ять тисяч гривень або три тисячі двадцять доларів.